Економічній сфері американський уряд у наступні п'ять років зосередиться на підтримці дрібних фермерських господарств в Україні на противагу великим агрохолдингам. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав заступник директора місії ю ес ей ай ді в Україні, Білорусі та Молдові Джон Пеннел. Агентство США з міжнародного розвитку долучилося до створення нової стратегії розвитку сільського господарства на дві тисячі п'ятнадцятий — двадцятий роки, яка днями була прийнята в Україні. З Києва повідомляє Оксана Лігостова.
Родинні ферми замість агрохолдингів. В Україні прийняли нову стратегію розвитку сільського господарства, де ставку зроблено на дрібного сільгоспвиробника. Про свою готовність допомогти з втіленням цієї стратегії та підтримати мале фермерство в Україні заявляє американське урядове агентство ю ес ей ді.
U S A I D will provide the most support, and other donors as well, is focusing on the small and medium producers in Ukraine.
ю ес ей ай ді та інші міжнародні донори надаватимуть найбільшу підтримку малим та середнім виробникам сільськогосподарської продукції в Україні.
And those producers are defined as having up to a million dollars of annual, a million U S dollars of annual turnover, and up, up to three thousand hectares of land.
Мова йде про компанії, що мають річний оборот не більше одного мільйона доларів США і обробляють до трьох тисяч гектарів землі. Саме такі дрібні та середні агровиробники є становим хребтом сільського господарства в розвинутих країнах – Сполучених Штатах, Канаді, країнах Є С.
And what's critical about small and medium producers is that they make up really the backbone of agricultural economies in the developed world as well, including in the U S, the E U, and Canada.
Ми переконані, що для України перспектива так само полягає у розвитку малого фермерства, і саме на його підтримці необхідно зосередитись.
So for Ukraine to help itself develop in that, um, uh, in that direction, it needs to continue to focus on small and medium producers.
Експерти агентства наголошують, селянські одноосібні господарства України мають величезний нереалізований потенціал.
Поле, конечно, вы знаете, Д один, как бы смотрят за развитием, как оно двигается.
Вже нині вони виробляють майже половину всієї сільськогосподарської продукції, а озброєні ресурсами нагодують країну і світ.
Ну и все, все, как бы вы знаете, опыт уже где-то там новичков нет.
Доступ до кредитів – одна з програм агентства, що успішно реалізується в Україні.
With help we've provided in terms of connecting farmers with credit unions and also providing a guarantee to credit unions to help stimulate financing for agricultural development, lending to farmers, we have been able to prove that farmers actually are good customers for credit unions.
Ми допомагаємо селянам вийти на кредитні спілки, щоб вони не боялися позичати дрібним фермерським господарствам. Ми змогли довести, що дрібні фермери – це насправді сумлінні клієнти, потенційний ресурс прибутку для кредитних спілок. Вони справно виплачують надані їм позички і отримують можливість за рахунок таких необхідних їм кредитів придбати техніку, розширити виробництво, створити робочі місця.
They are sources of income for credit unions. They pay back their loans, but most importantly for the farmers, they're able to get the credit that they need to buy different inputs that they need to actually grow their farms, to provide income for their families, uh, to create jobs.
Крім кредитів, агентство полегшує малим виробникам доступ до передових технологій, допомагає збудувати ланцюжки доданої вартості, оформити сертифікати на свою продукцію. Модельні цехи і демонстраційні поля, профінансовані на американські урядові гранти, засвідчують, маючи підтримку на старті, дрібний український аграрій здатен швидко піднятися і підняти за собою добробут громади. Нова стратегія з акцентом на дрібному фермері зустрічає протидію великих гравців, які звикли контролювати агроринок.
Those who've had vested narrow interests in the past and uh, want to hold on to their interests, of course, this is going to be a challenge to them.
Звичайно, для тих, хто в минулому мав свої вузькі, корисливі інтереси в сільському господарстві і хоче зберегти цей стан справ надалі, для них наша політика – це виклик.
But ultimately, in the long run, we believe, and we know our Ukrainian colleagues believe, that the model uh, will help benefit everybody and support uh, will help benefit everybody and support the country itself.
Проте ми віримо, і наші українські колеги вірять, що в кінцевому підсумку від подолання застарілих моделей виграє кожен громадянин і вся країна.